Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, це таропрогноз для раків на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Щось новеньке, да, раки у вас? На початку місяця перед вами стають певні рішення, певні задачі, які необхідно буде вирішувати, і для того, аби їх вирішити якнайкраще у більш позитивному руслі, необхідно зважити дуже конкретно всі за та проти. Причому приймати це рішення рекомендується з чистим тверезим розумом. Тобто ваші всі водні емоції потрібно відкласти якнайдалі. Ваші страхи потрібно від-, відкласти якнайдалі і дуже чітко подивитися на той стан речей, який вас оточує. Тузи – це завжди початок, початок чогось нового у вашому житті, і це може бути пропозиція, припустимо, про нову роботу, і вам необхідно буде прийняти зважене рішення або про щось інше. Загалом починання, які вам краще дадуться, якщо ви, так би мовити, метафорично відріжете, власне, свій негативний якийсь минулий досвід, свої колишні там переживання стосовно майбутнього, коли ви маєте побачити лише те, що є у реальності, без всіляких домішок, фантазій, якихось надумок, накруток і так далі. Так само ви можете прийняти рішення залишити щось у минулому, якесь спілкування, або оточення, або місто, або країну, або, не знаю, будь-що, що вам не дає прямувати вперед, що тягне вас у минуле, за чим ви можете шкодувати, на що ви можете ображатися. Це можуть бути ваші навіть образи, елементарно образи на якихось людей, які ви зрозумієте, що не мають жодного для вас сенсу, і вам необхідно з ними попрощатися, аби вони важелезним каменем не тягли вас на, на дно вашого минулого, а, а щоб ви могли вивільнитися і спокійно розвиватися, починати власне нове життя або якусь нову справу. <clears throat> Що ж, тут може бути примирення, примирення з членами вашої родини, а внаслідок того, що ви приймаєте якесь зважене рішення. Знову ж таки, якщо ми говоримо про образи і про те, що, можливо, на вашу думку, хтось ставиться до вас з вашого найближчого кола не так, як би вам хотілося, не так, як ви вважаєте за потрібне. А коли ви пропрацьовуєте в своєму мозку, в своїй душі ці всі образи, ви розумієте, що вам стало легше жити, а що ви краще ставитесь до свого найближчого кола, в тому числі і для, до своєї родини. А також, обертаючись назад, ви бачите, що ви занадто багато часу а, втратили, згаяли на ці, на сварки, на якісь конфлікти, на пусті намагання довести свою правоту, яка насправді нікому не потрібна, в тому числі і вам. Ви можете просто зрозуміти в певний момент, що людина, на яку ви ображалися, їй насправді ні холодно, ні жарко від того, що ви на неї ображаєтесь. Це лише тільки ви страждаєте від того, що ви відчуваєте образу. І коли ви вирішите цю образу, ну я так метафорично говорю про образи, тому що це так найкраще можна зрозуміти, про що я говорю. Це можуть бути якісь інші почуття, або в тому числі і почуття помсти, або ж якісь стосунки, та, в яких ви відчуваєте себе як у кризі. Причому <laughs> я висловила це слово у кризі, а зрозуміло, що воно тут двосмислено трошки звучить. У кризі, як у льоді, да? Тобто де холодно, де немає відвертості, де немає теплоти. І так само у кризі, маючи на увазі кризисну ситуацію вашу внутрішню. І обидва значення тут якнайкраще підходять. Тобто вашим волевим рішенням ви покращуєте власне життя, і ви можете стати ініціатором вашого примирення, вашого об'єднання, об'єднання.
І це буде ваше зважене рішення, і вже на позитивних емоціях ви можете прийти до людини і сказати: слухай, так багато часу згаяно, давай. І це все так неважливо. І давай спробуємо по-іншому. Давай спробуємо по-іншому будувати наші стосунки, будувати наші розмови, наше взаєморозуміння, наші обійми, ось таке решта. В середині місяця для вас стануть актуальними питання збереження фінансів, які ви маєте. Тобто тут треба не розпилюватись на якісь емоційні витрати. Тут і взагалі таке буде враження, що ви тут будете трошки закриті, скуті навіть не те, що там стримувати свої фінансові потоки, а ще й ось трохи емоційно ви також будете закриті і стояти на своєму. <laughs> Начебто ось цей крочок, та, який ви робите на початку місяця назустріч якимось іншим людям, він наче такий має тестовий характер. Тобто ви спробували, а потім зупинилися і спостерігаєте, яким чином це розвивається. Чи дійсно а, такий шлях він найкращий є для вас і для а, вашого розвитку, для вашого взагалі світосприйняття. А, ну і м, витрати треба буде бюджет, а, власне, дуже добре прораховувати, тому що стабільні виплати, які ви маєте, вони у вас будуть, але якихось надмірних фінансів тут не спостерігається. А ви начебто чекаєте якоїсь пропозиції, якихось нових шансів або якихось виплат. А, і ви розумієте, що доти вам не надійшли певні виплати, вам потрібно трошки притриматися, трошки потрібно а, розрахувати ті фінанси, які ви маєте, ті емоції, які ви маєте, так само. А, може, ви переживаєте, може, у вас були в минулому такі приклади, коли ви а, в очікуванні на щось витратились сильно, а потім не мали на кошти на якісь нагальні потреби. І ви розумієте, що ні, зараз не час для імпульсивних якихось покупок. А, так само ви можете закриватися і від якихось нових пропозицій, особливо, якщо це люди, яких ви знали раніше і з якими мали якийсь негативний досвід. Навіть якщо вам там дуже емоційно пропонують якусь партнерську діяльність, або піти на роботу разом з цією людиною, або щось таке, або вкластися кудись, то ви тут, і вам там обіцяють золоті гори, і ви розумієте, що, мабуть, ви не станете на цю пропозицію, що ви, мабуть, почекаєте а, чогось кращого, бо таке враження, що ви від цих шансів, від цих пропозицій ви обороняєтесь, тому що мали певний, певні життєві уроки, скажімо так. Наприкінці місяця ви відчуваєте, що ви готові просуватися кудись далі, що ви готові відкривати нові шляхи, нові горизонти. І у вас є енергія для того, щоб розпочати новий шлях. Але наразі ви придивляєтесь і ви думаєте, чи варто вам туди йти, тобто, якщо ви туди підете, що вам необхідно зробити, що вам, що вам необхідно вдіяти. А, начебто такий, ви розумієте і відчуваєте, що на вас чекає новий етап, новий шлях, але начебто вам потрібен ще один такий невеличкий імпульс, імпульс від долі, від життя, щоб вам дали зрозуміти, що ти йдеш вірним шляхом. Щоб хтось вам сказав, все вірно, все йде як має йти, не бійся, тебе там щось чекає хороше. А хтось із раків дійсно буде розуміти, що на вас вже чека... зачекалося нове життя, якась нова діяльність, якісь нові ам, Варіанти для заробітків, варіанти для якоїсь справи, яка приносить фінанси. Але чого ви стоїте? Ви стоїте тому, що якісь певні діяльності, якою ви займалися раніше, ви надали дуже багато, віддали дуже багато часу, своїх сподівань, свого ресурсу, і ви обертаєтесь наразі назад у минуле і думаєте, Боже, а на що я витратив певну частину свого життя? А я ж міг або могла займатися зовсім іншим, тим, що мене радує, тим, що мені приносить задоволення, мені приносить винагороду. Так, можливо, це буде не швидкий, не стрімкий шлях. Але крок за кроком я досягну своєї мети, я зароблю на те, що я хочу, і я буду радий, я буду щасливий. Можливо, якраз про це ми, ми говорили, і, можливо, таке а, рішення постане перед вами, щоб а, розпрощатися з тим, що не приносить задоволення, а приносить тільки якесь розчарування, але те, що вам добре знайоме, да? І розпочати нове життя, нову діяльність, яка більш сонячна, більш яскрава. Так, вона може бути повільна, крочок за крочком, але тим не менш ви крок за кроком будете просуватися до своєї мети. І навіть не дивлячись на те, що це буде якась зовсім така нова діяльність, яку ви взагалі можете ще не знати і не розуміти. Так само для деяких постають питання дітей. Можливо, тут йдеться про навчання дітей, да, і ви там допомагаєте вашим дітям розібратися, визначитися з вибором професії. Ви розумієте, що там треба вкладатися. Можливо, це якісь зміни пріоритетів, та, якби, приміром, що ви хотіли, щоб ваша дитина там пішла навчатися на одну професію, а зараз ви розумієте, що вона є неактуальною, і взагалом розумієте, що нехай ваша дитина самостійно обере те, чим вона хоче займатися. Адже це теж для батьків такий певний новий етап, коли їхні діти закінчують школу і потім йдуть навчатися в, у вищі якісь учбові заклади. Це для батьків також новий шлях. Можливо, ви просто зрозумієте, що дуже багато часу витрачали на те, щоб е, а, переконати свою дитину у тому, що їй потрібно займатися якоюсь професією, яка приносить фінанси або яка пов'язана з фінансами. А зараз розумієте, що ну, нехай дитинка сама обирає, чим хоче займатися, чому хоче навчатися. Тому що ви розумієте, що ті зусилля, які ви витрачали на те, щоб переконати, вони не працюють, ну і, відповідно, не мають жодного значення. Рекомендація для раків на жовтень дві тисячі двадцять другого року. А якщо ви зібрались кудись їхати в якусь дорогу, в якусь подорож, їжджайте, їдьте. Загалом ця карта говорить про впевненість у собі. Можливо, вам потрібно її собі повернути. <coughs> Перепрошую. Ви маєте відчувати <coughs> себе всередині себе, що ви переможець, що ви, що вам під силу будь-які випробування і що ви зможете а, преодолеть, не можу перекласти в голові, преодолеть всі препони, які у вас на шляху з'являються, а здолати, здолати, преодолеть, згадала. А долаючи саме ці препони, ми стаємо сильнішими, ми здобуваємо для себе певні а, приводи для гордості, щоб пишатися собою. Такі справи для вас, раки. Я бажаю вам всього найкращого і дуже хорошого жовтня.